Запаркувався. Дивіться, скільки тут світла. Уху. <laughs> Good job. Яка ретро-машинка. Важка артилерія. Це теж біточок. Тільки вже трак. Порахуйте, скільки тут смуг. В'їжджаємо в Кентакі. Ось такий платний міст.
І так, привіт всім. Починаємо новий влог, нове відео з мийки трака. Щойно помив, виїхав. Блистить як новенький. Все помили. Все чітко, класно. Друзі, не питайте, що з голосом. Трішки прихворів реально. Заклало ніс, горло. Але загалом, слава Богу, будемо працювати. До речі, кому цікаво, знаходжуся в Атланті, і цей Blue Bacon знаходиться по 285 біля тракстопа Петро. Ось сюди зараз направо і зразу направо там Петро. Скажу так, що Атланта і взагалі ця вся area мені не дуже подобається, тому що немає де стать. Вічно якісь проблеми з цими парковками, заїзди, виїзди і так далі. От зараз на Петро заїду, не знаю, скільки я там, може, годинку-дві побуду. Мабуть, що 2 години free, ну, типу безплатно. А потім мусиш платити там 15 доларів чи скільки за сутки. Навіть якщо ти постоїш там 3, 4, 5 годин. Отак. Ну, от як я і казав. Дали ось таку бумажечку. Значить, на 24 години, якщо тут зупиняєшся, от 25 доларів. Безплатна парковка до 2 годин. Або якщо ти заправляєш 60 галонів пального. І що тут ще? Якщо я втратив ось цю бумажку, в будь-якому випадку, навіть через годину-дві, якщо виїжджаю, що втратив бумажку, ось платиш штраф 100 доларів. Коротше, і плюс не можна тут дропувати трейлера.
І от при в'їзді платна парковка, все, і в нас якісь тут движення. Он там хтось не може кудись заїхати, виїхати і так далі. От. І от всі стоять, чекають, поки хтось здає назад. Ось вийшов уже тут якийсь супервайзер. What, what, what. Другий там щось, давай, давай, заїжджай, а ці всі стоять. Ну і я, звісно ж, стою тут разом <laughs> з усіма. Ні виїхати, ні заїхати. Welcome. Welcome, Атланта. <laughs> Чувак, он переїхав тележку. А там якийсь чувак, он розвертається. От вам і платна парковка. От. Це буквально при в'їзді. Ось тут будка, ось security будка. <laughs> Там траса, там з траси вже ряд десяток траків стоїть. І ось тут, в общем, ось цей трак переїхав тележку, цю, що возить тут, сміття збирає він там і так далі. І ми всі тут торчимо. О! О, нарешті, нарешті. Дивіться, що тут цей зробив. <laughs> Переїхав. Весь мусор, все сміття пішло, шкереберть. <laughs> Ой. Цікавинки, цікавинки. А цей що загородив тут? Куда ти? Куда? Ой-ой-ой. Цей наїхав на бордюри там. Хтось дивиться, думає, ви там з вашими ютубами. Привіт, привіт. Махає. Дивіться, яка черга. <laughs> Ой. Тут я тільки в'їхав, ось буквально вже 11 хвилин пройшло. Я навіть не використав ще свою цю безплатну парковку, щоб просто стояти, відпочивати 2 години. Я ще вже мінус 10 хвилин. <laughs> А якщо буде більше 2 годин, за це прийдеться платити. <laughs> Хоча я простояв там. Ой. Сміх. Сміх і люди. <laughs> Не знаю, чому мені так смішно. Мені просто треба десь парконутися. Сподіваюсь, мені протягом годинки-дві знайдуть щось, щоб я тут не платив. <laughs> Ой. Мені на колонку не треба. Мені на колонку не треба. Але це все трафік. Це все трафік на виїзд, і виїхати ніхто не може, бо там чувак <laughs> переїхав те сміття там. Ой, жесть. Опа. Опа.
Так, що я хочу сказати, я все ще на Петро. Тут як приїхав, пам'ятаєте, да? Можна сказати, сьогодні зранку сюди приїхав, парканувся. І вон там от я припаркований стою. Так, друзі, 9:30 вечора. Приїхав я тут на компанію. Компанія знаходиться ось за цим сквером, туди далі. А припаркувався я ось тут. Тут, виходить, йде паралельно вулиця. Минулого разу, коли я тут був, може десь 2 роки назад, я тут стояв. Тут не було так дуже сильно busy, а сьогодні вечором, як ми бачимо, ось тут стоїть трак. Вон там ще один стоїть на дорозі. Ну, на дорозі можуть дати ticket, штраф. Штраф $50. Ну, <clears throat> ці всі компанії ось тут, що знаходяться, ось ці всі двері, відкриваються там з 8, з 10, з 11. Тому то завтра в 7, в 7:30 я піду, зроблю check-in, можливо, мені дадуть двері. І до 8 я звідси виїду, звільню цю вулицю. А там он трачок розвертається. Також не сильно легка ситуація, тому що він чомусь заїхав туди, а я просто дав по колу отак і сюди. Ну, можливо, так як він розвертається, навіть легше. Ось тут якісь палети, стоїть якийсь пікапчик. Ну от якось так. Будемо тут ночувати. Ось, до речі, стоїть знак, що це приватна тільки парковка і стоять тут нелегально. В іншому випадку будете відтовінговані, мінімум towing fee $175 і $15 за день. <clears throat> Це не дуже хороші новини для нас, але будемо сподіватися, що нічого нам не буде. Йдемо, покажу вам, де знаходиться в'їзд в саму компанію. Опа, попав у паутину. Паук сплів. Ось це зліва по Google картах я подивився, оцього всього немає ще. Це, коротше, якийсь новий комплекс. Житловий комплекс. Ось тут парковка легкових машин. Тут приїжджають, я так розумію, працівники цього заводу. Вони тут всі паркуються.
Тобто немає ніяких проблем. І ось ми вже прийшли. Ось це будочка, яку ви бачите справа. Там сидить security. Security, охоронець. Охранник. От він там сидить. І зараз будемо робити check-in. Компанія така невеличка. На самій території тут стає тільки 3-4 траки. І то вони сюди не всіх пускають. І взагалі тут так маловато місця. От, в принципі, і все. І так, друзі мої, 3:26 на годиннику. Я вже ось тут в Чатанугі на rest area. В общем, 2 годинки вже від пікапа проїхав. <clears throat> І рухаємось в Чикаго. Так що, welcome, welcome. Готуємо каву і продовжуємо дивитись новий відосик. Якщо що, це не я. Це не я. Серйозно. І так, виїжджаємо з rest area. Зараз якраз тут в Чатанугі трафік. І, чесно сказати, не <clears throat> дуже прикольно. Ну, слава Богу, що там буквально хвилин 10-15. Коли в тебе біток, <clears throat> і це пікап, і немає грошей, щоб відновити кузов. Ось як варіант. Збиваєте з досок, як цей зробив. <laughs> Єдине, головне, щоб це уціліли задні фонарі. Тоді щось вийде. Їх можна тоді прикрутити до дерева. Так, друзі, заїхав на тракстопчик, заправився. Купив ось деякі ліки, каву. Коротше, щось трошки якась температура, щось таке. Самопочуття не дуже добре, зараз вип'ю якусь таблеточку. І будемо рухатись далі, ще їхати 6,5 годин. Так що, let's go. В Чикаго. Платка ось. Приїхав на компанію. Прямо ось біля домів. Це Чикаго. Сказав мені заїхати всередину сюди, у двір. І паркануться там, тому що тут можуть дати ticket.
Ось це все дома.
Listen, listen. So that's the highway, 9094. You get off on Kostner, and you come around to the street, and you come up the hill, okay? So that's what I'm saying. Could you park here overnight in this hill, like on the driveway? Maybe, maybe. Yeah, you can't park here overnight. Who cares? Because here's Coast Foods. That's Coast Foods. If you're gonna make a delivery, you can't park here. Who cares? It's Chicago, you know? Forget about it. Yeah, parking overnight is available on the street. You know what I'm saying? Easy, easy.
Дуже-дуже маленька компанія. Я дуже сподіваюся, що зараз я там десь паркунусь біля трейлерів на пустий док, як він сказав. Зараз спробуємо.
Good morning, good morning всім. Ось таке розвантаження сьогодні зранку у мене. В такому місці. Ось будинки. Вон там такий вузенький, вузенький. Поворот зараз наліво, потім наліво. От так. Це Чикаго. Весело тут. Але я вже розвантажився, зараз треба виїжджати звідси, тому що тут знаки. Типу стоять. Паркуватися і стоять тут не можна. Зараз будемо виїжджати якось.
Turn right at the stop sign.
After a quarter of a mile, turn left onto West Montrose Avenue.
Так, ну що, я вигрузився, заїхав на такий тракстопчик, помив трейлер всередині. Купив ось такий сабвейчик. Supreme Italian, коротше, це вся штука. І будемо зараз їсти, снідати. Ось відкрив свій сабвейчик, кому цікаво, ось такий я взяв цей Italian Supreme називається якось так. Ну, звичайно, це американська версія, як і все в Америці, але в принципі я подивився, що тут було так більш-менш чисто. Люди такі культурні, і, коротше, вирішив взяти, тому що зазвичай, коли грязно, я оце все таки не люблю. А це так приємно аж куштувати. Так, година 38. Приїхав я вже на пікап. Shipping office. Очікую pickup number. Трейлер після мийки. Трішки мокрий. Хай висохне чуть-чуть. Такий тут великий facility. Мені таке подобається. Цей вантаж уже додому. Йо-йо-йо, документи на базі. Я вже завантажився. На годиннику у нас 2:38. <clears throat> Вибачаюсь. Голос прихворів трошки. Так що let's go. Колеса слайдонуть. Їхати нам 7 годин. Так, ну що ж, друзі, я заправився на заправочці Casey's, взяв безкоштовну каву і йду до свого трака. Ось тут від'їхав з колоночки, припаркувався. Ще мені залишилось десь там 120 миль, приблизно 2 години. Їдемо. Фрімонт. Короткий підсумок тижня. Сьогодні п'ятниця, 9 вересня. Я повертаюсь додому. Трішки затяжний получився робочий тиждень, тому що попередній тиждень я до середи був вдома, виїхав в четвер, потім в п'ятницю приїхав додому, потім субота була в мене робоча, і в неділю вечором я виїхав в рейс в Атланту. Відвіз я туди груз на вівторок зранку, не без проблем, там свої були нюанси. І от я звідти взяв груз на Чикаго, з Чикаго додому. От я вже сьогодні вдома. Так що дякую всім, кому сподобалось відео. Ставимо лайки, пишемо коментарі. І пишіть, чого ви хочете. І я буду щось для вас знімати. Маю на увазі, пишіть ваші вподобання, що б ви хотіли бачити. Тому що мені, наприклад, цікаві теми з там гаджетами, з машинами, які я там граю на аукціонах, їх виграю, ремонтую там Потім продаю і так далі. В общем, взагалі цей канал такий получився міксований, тому що спочатку тут були відео, пов'язані з автомобілями, потім я почав знімати якісь такі короткі міні-влоги про переїзд в Америку і так далі. І згодом я почав, якби вже <laughs> така була популярна тема вложити. Влоги знімав про Америку, ціни і так далі. Потім я знову переходжу, так скажем, в русло автотематики, але не впевнений, що цей канал вивезе, тому що, щоб цей канал вивіз, потрібно, щоб YouTube там свої алгоритми запустив, щоб відео почало десь з'являтися і ви почали їх дивитися. Тому сподіваюсь на вашу підтримку. Будь-яке відео, воно потребує як ніколи ваших лайків і коментарів, особливо зараз, коли україномовний сегмент, він потребує активності. Він потребує активності, тому що все скрізь російське було до цього. А зараз саме час зараз починати знімати українською. І тому, якщо ви ще вагалися, чи починати взагалі свій YouTube канал, починайте. Я бажаю вам успіхів. І якщо ви молодий, тільки починаючий блогер, створили свій канал, дайте знати в коментарях під цим відео, і я зайду, поставлю вам лайк, напишу коментар, обов'язково підтримаю. Все. Я сподіваюся, що всі мене зрозуміли. Дякую всім, пока.